Дітки, ми сьогодні з вами поговоримо про машинки, а потім і зліпимо одну із них. Вантажівка кількотонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Це йдеться мова про велику машину. Там водій за кермом, він один. І він перевозить дуже важкий і великий груз. А ось ще хочу вам прочитати віршика. Ви мені скажете пізніше, про яку машинку. Ось автівка, як автівка, може й діток покатать, у багажник вмістить речі, які треба в путь узяти. Ця машина зветься, як ви гадаєте? Легкова, правильно. І любить їздити на ній вся сім'я. І ось ми з вами зараз почнемо ліпити легковий автомобіль. І так, почнемо. Любі дітки, сьогодні ми з вами будемо ліпити автомобіль легковий. Що нам треба буде? Нам треба буде 4 гудзики, білий пластилін та зелений. Беремо ось зелений пластилін, відрізаємо один шматочок більший, а другий трішки менший. Ось так відрізали. Тепер, де більший шматочок, ми залишаємо його знизу, а де менший, ми його ставимо наверх. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми його ось так ось розгладжуємо пальчиками і ззаду ось так. Так, розрівняли пальчиками, отак, отак. О. Тепер, що нам треба? Ми відриваємо ось маленький шматочок. 1, 2, 3, 4. Тепер ті шматочки, які ми відірвали, ми їх скочуємо у кульку і приклеїмо збоку. Ось, але не прижимаємо. І так, щоб не були подалі один від одного. Ось прижали, не прижимаємо, ось так, легенько. І з другої сторони.
Приклеїли. Це вже третій і четвертий. Тепер що ми робимо? Ми беремо наші гудзики і притискаємо. Один, два, три гудзики. Ось, бачите? І четвертий гудзик. Ось вийшли наші колеса у нашого легкового автомобіля. А як ви гадаєте, що нам ще не вистачає? Так, правильно, фар. Знову відриваємо маленький шматочок пластиліну. Ось з правої сторони приклеїмо. І з лівої знову відриваємо маленький шматочок і приклеюємо. Ось і наші з вами фари. І позаду. Це ми зробили попереду, а ось позаду. Один і два. Ось і наш автомобіль готовий. Ну все, і ви починаєте робити ось такий цікавий автомобіль. Ще можна ось тако погратися.